В цьому ролику поговоримо про те, звідки може братись недоїмка чи навпаки надміру сплачені суми по ЄСВ, за що ФОПів можуть штрафувати в період дії воєнного стану, і про деякі інші питання. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і це ролик відповіді на ваші найбільш часті питання, шановні підприємці. Отримую їх в коментарях в Ютубі та своєму телеграм-каналі, і яких найбільше, про те і знімаю цей ролик. Тому, якщо після нього будуть виникати запитання, пишіть в коментарі, будемо їх розглядати, деякі навіть дуже детально. Отож, одне із найбільш часто питань, які я отримую зараз, це де береться недоїмка чи надміру сплачені суми по ЄСВ. Річ в тому, що єдиний соціальний внесок зараз нараховується не автоматично кожного кварталу, як це було раніше, а по поданих нами деклараціях. І враховуючи те, що в період дії воєнного стану можна було не платити ЄСВ, але це варто було правильно показати в декларації, виникло багато плутанини. Зараз розберемось, в чому річ. Отож, якщо зайти в електронний кабінет платника, в стан розрахунків з бюджетом, у нас тут є рядок по єдиному соціальному внеску, його код 710 440. І тут зверху в нас є два стовпці – надміру сплачені суми і податковий борг. Отож, якщо у вас є певна сума в надміру сплачених сумах, що це значить? Це значить, що ви сплатили певну суму ЄСВ, яка ще не була списана. Якщо були якісь сплати за 2023 рік, ви побачите їх саме тут, в цьому рядку, в надміру сплачених сумах. Проте достатньо часто зустрічаємо випадки, коли в нас в цьому рядку знаходиться достатньо велика сума в 10, а то й 20 тисяч гривень. Про що це може говорити? Про те, що за 2002, наприклад, рік було сплачено ЄСВ, але коли подавалась декларація, не був поданий додаток по ЄСВ. І відповідно ця сума висить в переплаті, оскільки саме додаток по ЄСВ нам робить нарахування і робить мінус із рахунку по єдиному соціальному внеску. Про те, що робити, якщо ви раптом не подали додаток по ЄСВ в складі річної декларації, розповів ось в цьому відео. Також можуть бути випадки, коли ви відзвітували, але за якихось причин звіт був відхилений, і в такому разі варто його подати заново, тому що нарахування по ньому не сіли. Часто зустрічаємо випадки, коли тут в нас відображається переплата надміру сплачені суми ще з 2021 року. Тобто звіт був поданий в 2021 році, потім був звіт поданий за 2022 рік, і ці два звіти були не прийняті, відображається там кількадесят тисяч гривень переплати. Тепер податковий борг. Якщо ви бачите суму саме в стовпці податковий борг, значить в декларації була подана сума нарахувань по ЄСВ значно більша, ніж була сплачена за 2022 рік. І в такому разі потрібно або подавати уточнюючу декларацію, якщо це можливо. Тобто в нас за 2022 рік ми могли сплачувати ЄСВ тільки за січень та лютий, а далі не платити. Якщо ж ви в декларації, коли подавали додаток, вказали нарахування по всіх місяцях, то і сплачувати потрібно було за всі місяці. Загалом тут все достатньо індивідуально і потрібно досліджувати, чому у вас сума в надміру сплачених, чи чому висить податковий борг. З цим ми можемо допомогти. Є контакти в описі під відео для запису на консультацію, тому якщо самостійно не зможете розібратись, будь ласка, звертайтесь. Ідемо далі. Поговоримо про штрафи, які можуть нараховуватися для підприємців в період воєнного стану. В нас було достатньо багато законів, які встановлювали певні пільги для ФОПів, а потім були закони, які ці пільги скасовували, від нам то відміняли штрафи, то знову повертали, і важливо розуміти, за що все-таки нас штрафувати можуть. Так, певний час в нас не діяли штрафи за невчасну подачу звітності. Зараз ці штрафи відновлені, і якщо підприємці подають звіти невчасно, їх можуть все-таки штрафувати. Штраф за невчасно поданий звіт 340 гривень. Ці штрафи нараховують із письмовим повідомленням, тобто, скоріше за все, вам на Укрпошту прийде лист із податковим повідомленням рішенням про те, що штраф нарахований. Проте часто ці листи губляться чи не відправляються. Можна побачити штраф тут же в кабінеті платника в стані розрахунків з бюджетом у рядку із єдиним податком. Якщо сюди клікнути, тут ми бачимо розшифровку наших нарахувань і можна побачити рядок, в якому буде 340 гривень і буде прописано, що це саме штраф за невчасну подачу звіту. Проте зараз їх нараховують дуже мало і не виключено, що податкова прийме своє локальне рішення все-таки ці штрафи не нараховувати за ті звіти, які невчасно подані саме в період дії воєнного стану. Та нараховувати ці штрафи в них є повне право. Також у нас скасовували штрафи за невчасну сплату податків. Давайте зараз поговоримо саме про третю групу.
Проте для третьої групи, починаючи із 1 липня 2022 року, знову сказали, що потрібно платити єдиний податок вчасно. І якщо сплатити його з запізненням, можна отримати штраф. Якщо протермінування менше 30 днів, штраф буде 5% від невчасно сплаченої суми. Якщо протермінування більше 30 днів, то буде штраф 10% від невчасно сплаченого єдиного податку. Проте те, з чим стикаємось на практиці, це знову ж таки не нарахування цих штрафів, тобто локально податкова може прийняти рішення ці штрафи доки не виставляти, але це не виключає можливості ці штрафи нарахувати вже після закінчення воєнного стану, тому раджу сплачувати все ж вчасно. Щодо ФОПів на першій та другій групі, якщо навіть ви сплатили невчасно, то пам'ятаємо, що доки сплата єдиного податку в нас є добровільною для ФОПів першої та другої групи. І доки нам це право не скасували, ним можна користуватися. Проте раджу, якщо є у вас можливість єдиний податок сплачувати, давайте все ж його платити. Зараз це важливо як ніколи. Якщо раніше сплати не було можливості, зараз можливість з'явилася, ви хотіли б заплатити, можете сміливо сплачувати. Ніхто штрафувати за це не буде, тому що сплата в нас досі добровільна. Тут давайте плавно перейдемо до нашого страшного законопроекту 8401, яким в теорії можуть нам скасувати більшість воєнних пільг, і ФОПи першої другої групи все-таки будуть зобов'язані сплачувати єдиний податок. Починаючи з лютого, цей законопроект в нас висить просто в повітрі, за нього не голосували, його не підписував президент, і схоже на те, що його поставили на паузу. Проте розслаблятися не варто, якщо будуть в цьому плані якісь просування і новини, обов'язково вам повідомлю, чи тут на YouTube-каналі, чи в Telegram-каналі. Ось посилання на нього, обов'язково підписуйтесь, адже оперативно постійно інформую підприємців про головне. І наступне питання чую достатньо часто, саме воно пов'язане із цим законопроектом. Є в нас підприємці на першій, другій групі, які не працюють загалом і просто тримають ФОП на всяк випадок, а раптом ситуація налагодиться і можна буде знову відновити роботу. І сам цей законопроект говорить, що платіть податок, чи ФОП працює, чи не працює на першій, другій групі, єдиний податок буде нараховуватись. І виникає питання, що робити, чи закривати ФОП, чи все-таки його залишити на всяк випадок, хай висить і сплачувати податок. Є ще третій варіант, який є достатньо зручним. Нам не обов'язково закривати ФОП, його можна залишити і водночас можна буде не сплачувати жодних податків, якщо діяльності не буде.
Цей варіант – це перевести ФОП на третю групу єдиного податку. В такому разі в нас тут по третій групі сплачується податок тільки тоді, коли є дохід. Відповідно, якщо ФОП не робочий, він просто існує, ми по ньому дохід не отримуємо, єдиний податок не платимо, ЄСВ також є можливість не платити. І виходить так, що ми просто щокварталу подаємо квартальні декларації, чекаємо, доки буде можливість знову запрацювати. Тоді можна певний час попрацювати на третій групі, а потім знову перевестись на першу чи другу. Також мене достатньо часто запитують щодо ЄСВ. Як ми знаємо, єдиний соціальний внесок у нас сплачується починаючи із березня 2022 року добровільно. І така ж ситуація в нас має бути до кінця воєнного стану і ще протягом 12 місяців з закінчення воєнного стану. І запитують підприємці, чи нічого в нас не змінюється з цього приводу, чи немає якихось законопроєктів, чи змін, як то із єдиним податком першої і другої групи. Відповідь – ні. Єдиний соціальний внесок не чіпають, все залишається по-старому і жодних планів на зміни в нас доки немає. Платимо добровільно, проте якщо не сплачуємо, страховий стаж нам не нараховується, соціальні гарантії нам не забезпечуються. Особливо це актуально для тих підприємниць чи підприємців, які планують виходити в декрет, вийти в декретну відпустку і отримати декретні, якщо не сплачується ЄСВ, наразі не є можливим, тому це обов'язково слід враховувати. Нагадаю, що канал існує тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту. Тільки завдяки вам можу знімати нові корисні ролики для підприємців. Якщо бажаєте підтримати канал, бачите реквізити на екрані. Безмежно вам вдячний за підтримку каналу. А якщо виникають питання, обов'язково пишіть їх тут в коментарях під роликом, пишіть в телеграм-каналі, для всіх стараюсь відповідати. І дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре!